Любов – це свобода, але часто під словом «люблю» ховають контроль. Дивись, як це працює. О, класика жанру! Я це роблю, бо тебе люблю. Звучить ніжно, правда? Але насправді це пастка. Бо коли за любов'ю ховається контроль, це вже не турбота, а спосіб керувати твоїм життям. Справжня любов не потребує виправдань. Вона не має доводити, що має право обмежувати тебе. Любов не потребує кайданів. Якщо тебе обмежують, це не любов, а контроль. А ось це вже не любов, це приниження. Фраза «без мене ти ніхто» створена, щоб зламати твою впевненість. Так тебе тримають у клітці, спершу знецінюють, а потім підсовують себе як єдину рятівну руку. Але правда проста. Якщо людина робить тебе нікчемною, це не партнер, а аб'юзер. Хто любить, той піднімає, а не принижує. Якщо тебе змушують відчувати себе ніким, це пастка, а не стосунки. О, класика! Турбота під соусом контролю. Фраза «Я знаю, що для тебе краще» звучить солодко, але всередині отрута. Так тебе поступово відучують слухати себе і привчають жити чужим сценарієм. Кохання не вирішує за тебе. Кохання питає, а ти як відчуваєш? Турбота не забирає свободу. Якщо тобою знають краще, то це не любов, а контроль. Тримай ці фрази, щоб не дати маніпулятору влізти в твою голову. Вони повертають кордони на місце. Пам'ятай, любов піднімає, а не принижує. Якщо бачиш контроль, це не про тебе, це про владу. Підписка обов'язкова. Твоя психіка не декорація.